Затяті сепаратисти починають тверезіти від російської пропаганди. У звільнених містах налагоджується життя, а українські силовики асоціюються у місцевих мешканців саме з миром. Передова АТО рухається вперед. У звільнених містах можна бачити, як швидко змінюються настрої уже колишніх прихильників терористів. Докладніше Руслан Ярмолюк.
Він насаджував у своєму селі ДНР, їздив на мітинги, травив сусідів та співпрацював з Безлером і вірив у фашистів, які розпинають немовлят.
Придут украинская армия, заберут нас, посадят в тюрьмы, ну, в общем, нас отправят в тюрьмы, а сюда, здесь будут жить с Запада.
Цього чоловіка захопили у полон розвідники батальйону «Артемівськ». Місцевий сепаратист у місті не побачив ані звірств армії, ані нещасних та заляканих горожан.
Я сейчас нахожусь в городе Артемовске. Люди, как, ополченцы, бросьте оружие. Тут нету никакой, ну, мирно, мирно здесь. Украинская армия никого не расстреливает. Дети гуляют по площадкам.
Передова під Горлівкою пересувається до північних околиць. Вихід з міста тепер тільки на Донецьк.
Взяли, подперли ее. Надо дать время людям все-таки переосмыслить, переживать, понять свою бесперспективность и уже, скажем так, безысходность. И вы знаете, на сегодняшний день очень много уходят, бегут, ряды тают именно среди даже той же горловских этих сепаратистов.
Просто неба бійці 30-ї механізованої бригади облаштовують нові позиції, сплять на вулиці або в окопах.
Ну, складнощі в тому, що ми, допустим, зараз під дождем, да, там палатки немає, допустим, ну, якщо там ночью дощ. А так, как бы, з продуктами, я думаю, у нас проблем немає. З окопами проблеми є, как бы тоже это. Техники не хватає по поводу там эскаваторов, да, там или ще что-то.
У полях Віктор вже понад місяць. До військкомату пішов сам. Тепер дніпропетровець воює під Горлівкою.
Я сознательно прийшов, нормально, как бы, просто сказали, на який там період времени. А так просто нічого не сказали, сказали, та от, это, там, 45 днів, все. Потім ми в армії були, да, там в часті, сказали там до сентября місяця. Ну, ми думаємо, якщо це все не закінчиться, ми тут не тільки до сентября, вже самі якби розуміємо.
На звільнені території до військових йдуть підприємці, просять дозволу відновити роботу копалень та кар'єрів, бо бойовики їх позакривали.
Приезжали вчера руководство карьера, разговаривали, спрашивали, можем ли мы работать на карьере. Ну, мы, конечно же, можем, можно им работать. Мы же для этого сюда и приехали, чтобы они могли спокойно работать здесь.
Утім, до мирного життя ще далеко навіть на звільнених територіях Донеччини. Багато бойовиків, котрі прорвались крізь заслони, тепер партизанять. Увечері обстріляли вояків, що вечеряли просто на узбіччі дороги. Усі троє українських бійців загинули. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Вадим Орехва, ТСН 1+1.